Привіт, наші чудові підписники! Сьогодні з радістю ділимося нашою ранковою рутинкою з нашою маленькою принцесою Кірою, якій тринадцять місяців. Кожен ранок ми починаємо о сьомій, сьомій тридцять з важливою місією навчання ходити на горщик. Сьогодні вона вже майстерно справилася з цим завданням, і моє серце матері переповнене радістю. Після цього уважно чистимо наші шість зубчиків, але ще не визначилися з тим, яку пасту використовувати. Маєте досвід у виборі пасти для чищення зубів для малечі? Поділіться вашими порадами. Чекаємо на вас. Потім наші руки втамовуємо у веселі вправи з вмиванням та навчаємо малюка прибирати за собою. Важливий крок у розвитку самостійності. Не забуваємо також пити водичку та приймати вітамін Д. Приєднуйтесь до нашої чудової родинки, діліться своїми враженнями та порадами з цих неповторних моментів.